Друзі, ви подивіться, який гарний кабачок. Кабачок від компанії інновасідс. Я вже неодноразово його висвітлюю, показую. Це Ренді. Ренді. Бачите, наш улюблений Ренді. Ось. Вчора ми зняли два кабачки. Сьогодні вже ось у нас є знову два. І знову проходить цвітіння. А, три. Три кабачки. Ось іще один. Ось іще один. Так. Тому а, він зараз буде так швидко плодоносити, так швидко будуть наганятися плоди. Дивіться, яке гарне цвітіння йде, гарний кущик, йому а, все добре, навіть несприятливі умови, а, йому а, він переносить добре. Це нагадаю, кабачок Ренді. Ви подивіться, яке гарне забарвлення. Ідеальний кабачок, дуже-дуже він врожайний. Вже це відмітили великі корпорації, які в нас вирощують ці кабачки. І це успіх. Також ще у нас кабачок є Мерлін.